До Бердичева знову прийшло мистецьке свято. На головній сцені міста виступив громадський діяч, знаний науковець, поет, пісняр Михайло Ковалко. Писати вірші чоловік почав ще у дитинстві. Наразі у своєму здобутку він має дев'яносто друкованих праць, а також тридцять п'ять винаходів. За це отримав звання «Заслужений винахідник України».
Ще як послухав перший стовп телефонний, де, ви знаєте, коли до нього прикладеш вухо, воно там якусь мелодію передає. І до сьогоднішнього дня, але я ніколи це не обнародував. Тільки е, мене наштовхнули на це от друзі просто заставили, кажу, ну чого ти, чого воно лежить в тебе там? І дружина, чого воно в тебе лежить? Каже, мені надоїло вже то перевозити. От. І, і так от пішли, пішли в життя оці вірші. Особливо багато присвят, де я друзям пишу присвяти, де я знаходжу щось особливе в кожній людині, і їм це подобається, вони себе знаходять, і, і заставили мене це все написати і видати.
З тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого по дві тисячі другий рік Михайло Ковалко був народним депутатом по Бердичівському округу, тому це місто йому майже як рідне. Тим більше, що тут у дві тисячі першому році відбулася презентація його першої збірки «Дивлюсь на світ безмежний». Тоді на шлях поета його благословив лауреат Шевченківської премії Володимир Забаштанський.
Коли я більш так детально познайомився із Бердичевим, з його історією, я зрозумів, що це місто особливе. Місто великих творчих надбань. Місто, яке може бути прикладом служіння і людям, і служіння своїй країні. Це місто, з якого, в принципі, вийшло багато класичних творів. Місто дуже багате іменами.
З двотисячного року Михайло Ковалко має статус «почесний громадянин міста Бердичева». Це високе звання він несе гордо та щоразу підтверджує новими віршами і піснями про Бердичів. На творчий звіт разом із поетом приїхала його подруга, колега, композитор Алла Мігай. Вона розповідає, Михайло Петрович вражає її перш за все не як поет-пісняр, а як гарний та порядний сім'янин, що і прослідковується у його творчості.
Тема нашої творчості – це родинна тематика. У нас є, у нас є пісні для дідуся і для бабусі, є для маленьких діток, перший раз у перший клас. У нас є для закоханих молодят і дуже багато патріотики. Першу пісню ми написали, ну я не можу сказати, мабуть, не десять, сім чи вісім років тому. І це така була для мене знакова пісня, тому що її виконав народний артист України, головний режисер нашого, нашої національної опери Дмитро Михайлович Гнатюк.
І якось в мене нова хвиля в житті з'явилася. Ем, мої пісні стали виконувати народні артисти. Раніше я писала тільки для дітей. Дитячі пісні, дитячі казочки, там працювала телеведучою вечірньої казки, музичних програм. А е, після знайомства з Михайлом Петровичем ніби такий новий щабель з'явився.
У подарунок бердичівлянам Алла Мігай прочитала декілька своїх власних віршів та виконала дві пісні, написані спільно з Михайлом Ковалком. Її артистичність бердичівляни запам'ятають назавжди. Артистці плескали голосно та довго. Не меншими оплесками глядачі зустрічали й артистів міського палацу культури, які підготували двогодинний концерт чарівних пісень Михайла Ковалка. Завітав на творчий вечір і бердичівський міський голова Василь Мазур. Він подякував поету за чудовий вечір та вручив йому квіти.
Ми отримали від творчого звіту Михайла Петровича Ковалка заряд доброти. Ви знаєте, творчий звіт Ковалка – це подарунок духовності і подарунок краси. Кожний його твір, кожний його вірш пронизаний мудрістю, пронизаний любов'ю і пронизаний таким, знаєте, людським гарним ставленням до будь-якого процесу. Він навіть у тих таких невеличких віршах підкреслює ту основну суть, що відбувається в цьому житті.
Наостанок прозвучала пісня Михайла Ковалка «Щастя і добра», яку виконали артисти Палацу культури разом із Михайлом Ковалком, Василем Мазуром та Аллою Мігай. Зала аплодувала стоячи.